Друзі, що сталося? Чому? Чому я тренуюсь в дощ? А справа в тому, що я кинув собі виклик. Поки що безстроково, поки що пробую, відчуваю, такого ніколи не робив, не знаю, як відреагує організм. Але ціль наступна. Один або два рази в тиждень, коли я відчуваю, що мені хочеться працювати з верхом тіла, особливо з штовхаючими м'язами, тобто плечі, трицепси, грудні, я роблю це наступним чином. Я роблю двадцять п'ять, тридцять або тридцять п'ять відтискань в стійці за тренування. Тобто це можна набирати по одному повторенню, по два, по три, як буде йти, як будуть відновлюватись м'язи в поєднанні з працею копання, бетонування, цим всім. Я як мінімум спробую, тому що дійсно я відчуваю, що я дуже близький до горизонту, але мені елементарно не вистачає цього, знаєте, звички напружувати дуже добре плечі в вертикальному положенні вниз головою. Стояти на руках, да, там можна щось вставити, але дійсно напруження, вимушене напруження виникає, коли ми починаємо штовхати себе. В стійці на руках це дуже добре відчувається. Я думав сьогодні не робити цього, але випив чаю і ніби як по прогнозу дощу не мало бути, але він є, але мене це не має скинути з мого шляху, тому одне повторення є. Зараз буду зараховувати взагалі всі з фіксацією, без фіксації, глибина, просто от іду, просто йду, а на протязі свого шляху буду вже коригувати, можливо, технічно все буде ставати краще. Одне повторення є, поїхали далі. Мінімум двадцять п'ять. От другий був прям паскудний, але зарахую його теж, тому що напруження на плечі було. Три є. Є п'ять повторень. Насправді в мене ще є дуже цікава ціль. За одне повторення, за один підхід зробити більше, ніж чотири повторення. Хороших. От, більш-менш хороших. Тому що я два чи три рази в житті робив чотири. От. А п'ять ще ніколи не було. Оце виклик. Взагалі хочеться шість або сім, або вісім, може десять вийде. М. Хороша, хороша ціль десять разів.
Фух. Вісім разів є. Дощ майже закінчився, ледь покрапує. Насправді мені цей ракурс не подобається, я зміню його. Фух. Поки що найкращий підхід і вже одинадцять, друзі. Я відпочиваю по хвилині, максимум по дві. Роблю невеличкий відпочинок. От. Набираю оберти. Ну а далі може трошки сповільнюсь. Ще чотирнадцять треба, точно треба.
А ну, так, вставай.
Добре, я тоді біжу до мами.
Біжи, Настя, біжи, хай Бог поможе, щоб все уладналося.
Саша, я до мами.
Добре.
Ну тоді дітей будеш спасати не ти.
Та що таке?
Ну тоді дітей будеш спасати не ти.
Ага.
Розумієш?
вісімнадцять є. Фух, якщо робити ще швидше, трошки більше відпочити, краще зібрати все тіло, можна і п'ять, і шість разів зробити вже на наступний раз, думаю.
Ну, цей другий я теж зарахую. тридцять один, друзі. Скоріше всього, до тридцяти п'яти я сьогодні дійду. І, друзі, ще один залишився. Ні. Не той один.
Тато, я точно не намокну.
Фініш.
Я точно не намокну.
Ого. Нормально. Все, друзі, всім гарного, прекрасного дня. Не намокніть, як моя доня не намокає.